Всім привіт! Я Марія, амбасадор бренду Окіс. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні у нас дуже цікава тема. Оскільки я не тільки бровист, але й візажист, завжди шукаю круті продукти декоративної косметики як для професійного, так і для щоденного використання. Наш бренд націлений на якість, саме тому я сьогодні познайомлю вас з нашими топовими продуктами декоративної косметики. Що ж, перейдемо до демонстрації.
Макіяж без брів не буде виглядати доречним, тому після етапу тону я приступаю до оформлення брів. У повсякденному та клієнтському макіяжі я люблю поєднувати олівчик та тіні для брів. Мій улюблений відтінок – це є Hot Brunette. Він є максимально універсальний, якщо ми говоримо про більш темних дівчаток. Олівчиком я промальовую форму і після цього тінями додаю бровці пишності. Таким чином брова виглядає дуже красиво. Наступно ми переходимо до хайлайтеру. Скажу вам відверто, він шикарний. Такої м'якої, ніжної, сяючої текстури я давно не зустрічала, а ціна вас приємно здивує. Наношу його на випуклі зони, це є вилиці, кінчик носа, спинка носика, чоло, верхня губа та підборіддя. Після контурингу я переходжу до оформлення очей. І знову беремо наш чарівний продукт, це олівчик для брів у тому ж відтінку Hot Brunette. Ним я промальовую міжвійку та акуратно промальовую свою майбутню стрілку. Пензликом трішки розтягую продукт, якраз це можете побачити на відео. І одразу закріплюємо олівець нашим універсальним продуктом тінями для брів, для того, аби макіяж був стійким та насиченим. Ці тіні ви можете використовувати як в тушовці макіяжу очей, так і для оформлення брів. У внутрішній кут я використовую хайлайтер з палітри тіней для брів. Лише подивіться, як він красиво сяє. Такий макіяж не обійдеться без вій, а туш Окіс – це найкраща туш, яку я зустрічала, оскільки вона не тече, не осипається і, що найважливіше, її щіточка дозволяє промалювати кожну війку. Лише подивіться, як змінюється погляд. Останнім нашим етапом будуть губи. Знову використовуємо наш олівець у відтінку Hot Brunette та заповнюємо контур, трішки витушовуючи до центру.
Акцентом я використовую блиск для губ, універсальний відтінок. Він підійде вам як під червону помаду, персикову, рожеву, коричневий олівчик чи просто як самостійний продукт. Він в собі містить блискітки та зволожуючі компоненти. За рахунок цього губи виглядають дуже соковито.
Сподіваюсь, вам сподобався макіяж, який я виконала продукцією Окіс. Я впевнена, як тільки ви їх спробуєте, вони однозначно потраплять у ваш кейс або косметичку. Якщо у вас з'являються питання, пишіть під цим відео. Не забувайте поставити лайк, пишіть свої коментарі і до зустрічі!